Quand il me prend dans ses bras, il me parlait tout bas, je vois la vie en rose.
Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Як на мене, найбільш зворушливо троянда сприймається восени, ближче до зими, коли вже наближається справжній холод. Тож сьогодні я б хотіла присвятити відео трояндовим ароматам, які, як на мене, неймовірно гарно розкриваються саме восени. І всі флакони, які ви сьогодні побачите, будуть мати рожевий відтінок, той чи інший відтінок рожевого. Якби я не обмежила так собі задачу, то, напевно, ароматів було б значно більше. І розпочну я свою добірку з аромату, який з'явився у мене наприкінці літа. Це новинка в моїй колекції, і це Fleur Musc від Narciso Rodriguez у версії Floral Туалетна вода. Дуже багато хто з блогерів розповідає про цей аромат як про прекрасний літній свіжий варіант саме на літо. Я повністю згодна, носила його влітку залюбки, принаймні останні дні літа і початок вересня, коли ще було досить спекотно. Але я зрозуміла, що, по-перше, я не насолодилася ним, по-друге, цей неймовірний, шипровий, мускусний водночас аромат мені потрібен і восени. Він такий яскравий, як і його колір, як колір цього неймовірного рожевого флакону. Він неймовірно шлейфовий, надзвичайно стійкий. І нещодавно я зрозуміла, що змити його з волосся просто неможливо. Тож цілком може бути, що якраз осінь, а зокрема рання осінь, краща пора для нього, ніж літо. Неймовірний аромат троянди з мускусом і шипровими відтінками, який полонив мене з першого подиху, коли я з ним познайомилася. Буду насолоджуватися ним і надалі, і вкотре милуватися красою ароматів від Narciso Rodriguez. Мій ще один шипровий трояндовий улюбленець, але цього разу без мускусу, а з хвойними нотами, це Gucci Guilty Absolute pour Femme. Неймовірно красивий також відтінок флакону, колір надзвичайно насичений, темно-рожевий, але саме скло прозоре. Аромат неповторний, прекрасний, ягідно-трояндово-хвойний, лісовий, заспокійливий, водночас спокусливий. Я обрала його для себе п'ять років тому, як неймовірно оригінальний на той час для мене аромат серед люксу. І досі я вважаю його дуже оригінальним.
Продовжуємо тему ягід ароматом від Yves Saint Laurent Parisienne. Неймовірно красивий флакон, хоч це й мініатюра. Я тримала в руках, звісно, і повноцінні флакони. Неймовірна краса, неповторність, вишуканість. Це нота вінілу, достатньо оригінальна, знову ж таки. Я б навіть сказала, дуже оригінальна. І вона тут відчувається. Відчувається майже на смак разом з ягодами. І, звісно, тут є прекрасна троянда, яка звучить у дуеті з фіалкою. Від ожини переходимо до малини. І це, звісно, Guerlain La Petite Robe Noire, маленька чорна сукня версії кутюр. Фантастичної краси флакон і неповторний для мене аромат, в якому поєднується троянда з малиною та шипровими нотами. І мені здається, цей аромат я не сплутаю з іншим ароматом з колекції маленьких чорних суконь Guerlain. Це мій безумовний фаворит, терпкий, аристократичний, вишуканий, не на кожен день, як ця сукня. Ще один шипровий трояндовий аромат, але він уже значно більш шипровий, значно більш класичний, значно більш, немов би, передбачуваний. Це Comme une Evidence від Yves Rocher у версії парфуми. Неймовірно красиво зроблений флакон, і всередині нього дуже красивий трояндовий шипр з виразними нотами дубового моху і медовими відтінками. Ця медовість пилку квітки є надзвичайно виразною, тож він може бути досить важким для літа і навіть весни, тож восени цей аромат, як на мене, ідеальний. У наступному ароматі теж є певна шипровість, хоча тут я на неї не чекала, але вона є. Вона досягається, напевно, нотами пачулі в першу чергу. І це Taste of Kiss від La Rive. Це бюджетна парфумерія, але в моїй добірці зустрічаються аромати з різних сегментів, як правило, я їх комбіную. Це немов би і гурманський аромат, це справді так. І водночас, як я вже сказала, з терпкими шипровими відтінками. Дуже красиве, збалансоване поєднання. Завдяки цьому цей аромат не набридне, не задушить і може потішити в першу чергу у холодну осінню погоду, можливо, у дощову, у дуже незатишну погоду. Він додасть цього затишку і спокою, і гарного настрою водночас. Цей аромат від La Rive є бюджетною версією надзвичайно відомої композиції від Lancôme La Nuit Trésor.
Ще один аромат від бренду La Rive My Delicate, присвячений троянді, є копією аромату Joy від Dior. Для мене ця копія є гарною, але дещо віддаленою, немов би такою, що стоїть на крок вбік від Joy від Dior. Не тільки за, так би мовити, дороговизною свого звучання, але і за самим звучанням. В цьому ароматі я чую значно більше фруктовості, а конкретно аромату сушених фруктів, зокрема кураги. Також тут є молочність, певна, якої я зовсім не помічаю у Joy від Dior. Це дуже медитативний, заспокійливий аромат, можливо, навіть аромат для самої себе, для відпочинку, для домашнього використання. Мені він надзвичайно подобається. Саме своєю неповторністю, саме своїм оригінальним, індивідуальним обличчям. І, звісно, сам Joy від Dior також у мене є, і це один з моїх улюблених ароматів, який містить дуже виразні одеколонні ноти, яких я майже не помічаю у My Delicate, у попередньому ароматі від La Rive. Joy від Dior – це радість цитрусових на старті, це неймовірно красиве, жіночне, яскраве трояндове серце, це досить добре виражений мускус у базі разом з сандалом та пачулями. Прекрасний, розкішний, яскравий, багатий аромат, багатий за своїм звучанням. Це аромат, який миттєво піднімає настрій і справді, справді дарує радість. Ще один аромат, який діє на мене у схожий спосіб, це Мадам Ізабель, знову ж таки від La Rive. Щось багато у мене сьогодні ароматів від цього бренду. Але, напевно, настільки люблю троянду, що в мене справді багато ароматів з трояндою в цілому. Отже, це клон на Шанель Coco Mademoiselle. Один з найкращих клонів, які я зустрічала. Це м'який, ніжний, жіночний аромат з дуже радісним підтекстом, краса фруктового звучання, сама троянда, яка тут в тандемі з жасмином звучить, прекрасна пачулієва база, яка дуже довго залишається на шкірі та волоссі. На другий день на волосі цей аромат звучить для мене навіть іще привабливіше. Прекрасний, прекрасний клон на Coco Mademoiselle, один з улюбленців моїх від бренду La Rive.
Ще один мій трояндовий улюбленець взагалі – це аромат від Escada, Escada Especially. Неймовірний флакон, такий королівський, будуарний, який так і проситься кудись на туалетний столик. Для мене це одна з найкращих, найнатуральніших троянд, але в цьому ароматі достатньо сильно відчувається мускус. Відповідно, я не змогла носити його влітку, особисто я. І навесні навіть мені цей мускус заважав, навіть у прохолодну погоду. А на осінь я вважаю, що це просто ідеальний супутник для виходу, для офісу, для себе, для побачення. Цей аромат асоціюється у мене з ем, трояндами, які стоять у вазі. В ньому дуже багато вологи, але водночас, як я вже сказала, дуже багато мускусу. Це не непомітний аромат, він має своє неповторне і досить яскраве звучання попри свою акватичність і рожевість, ніжну достатньо, рожевість кольору. Ще один майже еталонний для мене аромат за останній час, саме трояндовий еталонний аромат, це Ідоль від Lancôme. У мене версія Нектар, і з цим ароматом я провела майже всю минулу осінь. Попри те, що коробочка мала ніжний відтінок, сам аромат, як бачите, дуже насичений. Недаремно це версія Нектар. Це надзвичайно густий аромат з натуральною трояндою, але водночас з досить великою дозою солодкості. Цей аромат обов'язково помітять на вас. І якщо вам не хочеться, щоб він домінував у якийсь момент, не варто його одягати. Він дуже помітний, дуже яскравий і може навіть заважати, якщо ви збиралися, наприклад, насолодитися осіннім повітрям. Ні, ви будете відчувати в першу чергу цей аромат, принаймні, звісно, так сталося зі мною і можу говорити лише про себе, безумовно. Отже, яскравий, спокусливий, помітний, трояндово-мускусний аромат Ідоль від Lancôme у версії Нектар. Також у мене у тревел-версії ось така композиція в рожевій коробочці з чорним градієнтом. Це агент-провокатор Miss ей пі, Міс Агент-провокатор. А сам флакон, як бачите, ось такий чорний, дуже загадковий. І сам аромат повністю відповідає цьому оформленню. Це троянда потужна, обрамлена спеціями, бальзамічними нотами, нуарна осіння троянда, як же без цього.
І одразу ж продемонструю L'Agent від Agent Provocateur, аромат, на заміну якому і прийшов Miss ей пі у свій час. Це неймовірна композиція, і ще гарніша для мене, ніж Miss ей пі, але і надзвичайно на неї схожа. Недаремно ці аромати порівнюють, недаремно вважають їх взаємозамінними. Я можу з цим погодитись, я спеціально провела нещодавно порівняння для себе цих двох ароматів у паралельному затесті і можу сказати, що вони справді майже близнюки. Однак, якщо прислухатися, то яскраво можна почути і відмінності. У Miss ей пі немов би вища тональність, можливо, навіть дещо мажорний настрій, а в ароматі L'Agent одразу домінує бальзамічність, шкіра, ноти диму, сандал, підпалена деревина, навіть якась мішковина мені уявляється, спецієвість, сухі трави, просто якесь магічне зілля для спокуси. І в усьому цьому замішана надзвичайно темна, спокуслива, нуарна троянда. Для мене однозначно в цьому ароматі в базі сандалу більше, ніж у Miss ей пі, і я рада, що пересвідчилась у цьому. Для мене L'Agent більш сандаловий, більш приємний, більш медитативний і більш мій. Принагідно, я завжди показую у відео пробники ароматів, які мене надихають, якими я користуюся одночасно з повноцінними флаконами. І сьогодні я б хотіла зробити акцент на деяких ароматах, які є у мене саме у таких варіантах. Це, по-перше, звісно, La Petite Robe Noire від Guerlain Black Perfecto у версії Eau de Toilette Florale. Ось така теж темна, готична нуарна троянда. Вона має бути шкіряною, але для мене вона дуже позитивна, мильнувата троянда, яку я з радістю використовую саме восени. Від Guerlain маю також Mon Guerlain Bloom of Rose у версії Eau de Toilette. І це дуже ніжна трояндова композиція, яка з часом глибшає і дуже сильно починає нагадувати сам Mon Guerlain, який присвячений лаванді та ванілі. Впізнається тут ця неймовірно красива база Mon Guerlain. Троянда тут немов би очевидна, але водночас дуже оригінальна саме завдяки ось такій монгерленівській базі.
Аромат від італійського бренду The Merchant of Venice дуже сподобався мені своєю натуралістичною трояндою на старті, з зеленими відтінками, дуже і дуже природною, справді, такою зворушливою, але з часом вона також теплішає, однак не переходить у гурманське звучання. Гурманськість тут є завдяки ванілі, але лише легеньким натяком. Дуже красивий трояндовий аромат. Для тих, хто любить натуральну троянду, але не занадто легку і прозору, а більш насичену. І закінчити свою добірку я хочу ароматом від українського бренду зі Львова Apothecary Skin Desserts, аптечні десерти для шкіри. Цей бренд виготовляє вишукану косметику для українок з вишуканим смаком. І, до речі, мені дуже подобаються ті продукти, які я пробувала, я колись про них розповідала. Зараз дуже хочу повернутися до тестування цього бренду. І аромати від цього бренду мені також переважно подобаються. Один з моїх фаворитів – це Rose Jam. Це справді трояндове варення, варення з пелюсток троянди, з додаванням алкогольних нот, диму, трохи припаленого цукру, але зовсім злегка. Це звучить справді по-гурманськи, але досить вишукано і для осені просто ідеально. Це той аромат, який підніматиме настрій, зігріватиме, додаватиме затишку і водночас спокушатиме. Прекрасний аромат для побачення саме в холодну пору року, саме восени. Друзі, це все на сьогодні. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі про свої улюблені аромати з трояндою, які ви любите носити саме восени. Залишайтесь з каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!